Зійдіть, будь ласка, з проїзної частини. Шановний, зійдіть з дороги, будь ласка.
Ви зійдіть з дороги. сто одинадцятий наказ, знаєте? Вам заборонено.
Знаю, звичайно, що знаю.
Вам заборонено стояти на дорозі.
Звичайно. Я стою в проблисковому світлообертаючому.
Ця машина стоїть, а ви стоїте тут.
Я стою в світлообертаючому жилеті, де мені дозволяється. Я розмовляю з водієм.
сто одинадцятий наказ вам забороняє стояти на проїжджій частині. Зійдіть, будь ласка.
Короче, понятно. Ваше посвідчення водія, свідоцтво реєстрацію на автомобіль, будь ласка. Я вам пояснював неодноразово.
Ну поясни ще раз причину зупинки та суть скоєння злочину.
Я вам ще раз поясню. Я це ще раз поясню.
Я не бачу законної причини пред'являти вам посвідчення.
Правильно? А що ви А яка вам потрібна? Пояснив законні підстави.
Ну поясни ще раз.
Розшукуємо осіб, скоєнню злочину, важкого, а саме вбивство.
Якщо ви підозрюєте дану особу в скоєнні зло...
Я не підозрюю. Я проводжу перевірку. Може в цьому автомобілі пересуватися ця особа, правильно? Може таке бути.
Інспектор, ви сперму, сперму коли останній раз здавали?
Що здавало?
Сперму.
Як ви це спілкуєтеся зі мною?
Ну, я питаюся, коли ви останній раз сперму здавали. Можливо, ви насильник якийсь там, можливо, ви когось зґвалтували. Можливо, вас треба перевірити, чи ви по сперматозоїдах не проходите по якомусь е- кримінальній справі.
Ну, можливо.
Можливо, давайте ми зараз з вами поїдемо і ви пройдете аналізи, здасте сперму. Ми проведемо аналізи.
Ну, не в робочий час. Не в робочий час.
Та ну чому?
Чому? Зараз в мене друга.
Людина, можливо, теж в робочий час працює.
У мене зараз друга обстановка, я зараз з вами не за це говорю.
Можливо, людина теж працює в робочий час. Давайте ви будете здавати сперму регулярно, а водії вам будуть...
Ні, давайте, може, ви собі будете здавати, то що вам потрібно.
Ні, давайте ви, тому що підозрюю, що ви є насильник, що ви є насильник, аноніст
А зараз, будь ласка, пред'явіть ваше посвідчення водія і свідоцтво реєстрацію на
Я не бачу законної
і
автомобіль.
причини.
педофіл. Можливо.
Бачу законну підставу вашої.
Давайте ми поїдемо зараз з вами, здамо сперму.
Можливо, так?
Давайте?
Ні, я цього не буду робити.
Не будете. А чому ви водія вимагаєте документи?
Ні. Я перепрошую для перевірки, тому що є орієнтування, розумієте?
Тому що ви в чомусь підозрюєте. Якщо ви водія в чомусь... Якщо ви водія в...
Є встановлені особи.
Якщо ви водія в чомусь підозрюєте, складіть, будь ласка, протокол.
Правильно?
Який протокол?
Про затримання, викликати слідчо-оперативну групу і нехай
Про яке затримання?
Я вже скільки часу тут сиджу.
встановлює,
Я вже скільки часу тут сиджу.
чи він дійсно є, проходить по якійсь справі.
А на вимогу працівника міліції він не має показувати, пред'являти посвідчення водія.
Має бути законна вимога.
Ні, законна вимога, тільки законна.
А це є законно.
Яка
Згідно сто
Ні, це
законна?
одинадцятого наказу, одинадцять причин зупинок.
законно. Покажіть, будь ласка, орієнтування. От кнопка та от що.
А згідно закону про міліцію, тільки на законну вимогу працівника міліції громадянин зобов'язаний пред'явити документи.
Прошу? Так. Так, будь ласка.
Закону! Де є закон? Де є закон?
Законно, я ж вам законно.
Дуже добре, не світи мені в очі.
Нехай протокол затримання оформить.
Відійди від машини.
Нехай оформить протокол затримання, нема проблем.
За що? Який протокол затримання?
Я не знаю за що.
Кого?
Він не хоче щось бачити, хай оформить.
Кого затримали?
Протокол
Кого затримали?
Водія! Водія!
Так водій документи не хоче.
Більше п'яти хвилин.
Водій не хоче документи пред'явити.
Правильно? А за що? А за що? Чому?
Які документи?
Так є в нас законні
Причина.
Які документи?
підстави для того.
Які, які законні...
Які підстави?
Посвідчення водія і свідоцтво реєстрації.
Яке вбивство? Кого вбили? Де?
Слухайте, та заберіть ті камери свої. Що ви тут, блін, показуєте?
Хлопці, ви знаєте, нормально, все було нормально. І поки ви не починаєте перегибати палку.
Юра, як я, я її не перегибаю, то що мені робити?
Які проблеми з тим водієм?
Які проблеми?
Які проблеми? Ви в чому ви його підозрюєте?
Нехай покаже техпаспорт, права.
В чому підозрюєте його?
Я поки що ні, не підозрюю. Я поки що ні, не підозрюю. Я поки що ні, не підозрюю.
То що ви від нього хочете?
А нікого не було, я дзвонив, нікого не було
Нехай пред'явить
Сядь вниз.
підрізано, нікого не
документи
Для
підрізано.
свої.
чого?
М?
Нехай
Нікого не було підрізано,
Яка причина
покаже свої
він пиздить нам.
зупинки?
документи.
Що він порушив?
Нікого не було підрізано. Я тільки що
Я тобі об'ясняю
Я знаю.
дзвонив до Шнапса, каже, ні, нічого не чув.
ще раз. Є в нас орієнтування, і ми маємо право зупинити даний транспортний засіб.
Та ви мене можете звинуватити в
Покажіть орієнтування.
І, в- і
тому.
Орієнтировку показати можете?
вас можу зупинити. Та ж показували орієнтування.
І що там написано? Там написано його, його машину.
Не його!
Не його. Чому ви підпиратися?
Так. І особи ще не найдені, я вам ще раз об'ясняю.
То типа на цьому, де кобилу зарізали, на...
Жовтий, жовтий.
Жо... А, а той, то, то чуєш, він похожий на нього? Ти бачив ту орієнтировку?
А я звідки знаю? Та там ще є брати, там є четверо людей.
А ти ж не бачив орієнтировку? Ага, один вбивав, наскільки я знаю, той, що недавно одружився, да?
Ну та...
Та ви можете що, всіх зупиняти так?
Не нашої національності. Ти бачив, який там лоб лисий, який там бик лисий був?
Та бачив я все, ну а я ж звідки, ну та якщо я його зупиняю,
Бачиш, я теж бачив. Ну так він подібний на нього, ну скажи.
Ні, хай він покаже своє посво- службове.
покаже, але щоб ви не знімали службове.
Хай він покаже. А чим заборонено знімати?
Ви будете...
Скажи мені.
Я вам забороняю, я не хочу, щоб ви його знімали.
О чим за- А яке ти маєш право забороняти мені знімати, а?
Ви можете переписати дані, дані даного посвідчення, а службове посвідчення я забороняю знімати.
Яке, чим ти керуєшся зараз, ти забороняєш знімати? Поясни мені. Чим?
Я забороняю.
Закон, підзаконний акт, наказ М В С, чим забороняєш?
Я забороняю. Я забороняю вам знімати.
Чим саме? Поясни мені. Просто своє бажання, хотілка.
Так.
Ми відхиляємо твою хотілку.
Ну.
Можеш обґрунтувати свою вимогу?
Я можу обґрунтувати це.
В законному порядку, будь ласка, ти ж правоохоронець.
Зараз. Так, звичайно.
Обґрунтуй, чим ти забороняєш?
Показати вам своє службове посвідчення.
Покажи.
Але знімати я не
Я його не знімаю, я фіксую ситуацію і розмову з нами.
моє службове.
Брездень Роман Володимирович, інспектор Д П С дає, не бачу, доки дійсне. До першого дванадцятого чотирнадцятого. Дякую.
Все.
Хто це такий сидить збоку?
Інспектор.
Інспектор, посвідчення покажи своє.
Будь ласка.
Не можна було з самого початку так зробити.
Я вас попросив, щоб ви просто не сліпили.
У мене нема фонарика в руках, розумієш?
Дуже добре.
У мене
Я вам
Я вас просто
телефон.
підсвічу своїм фонариком.
попросив не
Підсвічуй. Будь
Своїм
сліпити мене. І все.
ласка, підсвічуй.
фонариком. Віталік, дай фонарик, я підсвічу людині.
І все. Будь ласка. Не знімайте.
Я не бачу, я не знімаю.
Ну я ж дуже прошу, не знімайте.
Я не знімаю.
Ви можете собі вголос сказати.
Я не знімаю ще. Чим керуєшся зараз? Поясни мені.
Дуже добре, я...
Нормативний правовий акт.
Ви можете використати моє службове посвідчення, розумієте, в інших любих цілях.
Віталік, чим керуєшся? Не можу я використати.
Розумієте, чи, чи це ні? Будь ласка, я...
Інспектор Віталік, ви думаєте, що ви зараз говорите? Як я можу використати ваше посвідчення?
Так, я думаю, в будь-якому випадку. Будь ласка, не знімайте. Будь ласка, от моє...
Будь ласка, інспектор Віталік, якщо ви хочете, щоб я не знімав те, що зараз відбувається, аргументуйте мені.
Це є моє посвідчення. Бо ви дивитесь чи ні? Ви дивитесь? Ви дивитесь?
Дивлюся.
Ну не знімайте, ну я ж вас прошу.
Я не знімаю.
Будь ласка.
Інспектор Віталік, будь ласка, аргументуйте закон або нормативний правовий акт, наказ М В С, чим ви зараз керуєтеся?
Будь ласка. Будь ласка, моє службове посвідчення.
Я не бачу.
Бачите?
Комара Віталій Ігорович, інспектор Д П С ДАІ, не бачу, доки дійсне. До двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого. Будь ласка, поясніть причину.
Все?
Я представник водія.
Яку причину?
Чому ви його зупинили?
Покажіть мені доручення, якщо ви представник.
Інспектор, ви в курсі законодавства чинного? Яку довіреність вам повинен?
Звичайно.
Чим ви керуєтеся зараз? Назвіть мені нормативний правовий акт, згідно якого я вам повинен показати довіреність.
Ви слово дасте сказати чи ні?
Даю.
Ну.
Ви вимагаєте, щоб я показав довіреність. Чим ви керуєтеся?
Я вимагав від півгодини стояв, щоб мені пред'явили посвідчення водія.
Інспектор, я щойно прийшов, я вас прошу, чим ви керуєтеся?
Щоб мені пред'явили посвідчення водія.
Підстава зупинки яка є?
Підстава зупинки: розшукується особа, які скоїли злочин.
Так. Яка саме? У вас є прізвище, кого розшукують?
Звичайно, що є. Звичайно, що є.
Він схожий на цього водія, який є в машині?
Я тому, я тому хотів, щоб він. Я хотів, щоб він мені пред'явив просто посвідчення. Я подивився і все, будь ласка. Не...
Тобто ви можете будь-кого зупиняти, у вас є ознаки, схожі на нього? У вас є орієнтування зараз?
Чому ознаки? Є орієнтування?
На кого схожий цей водій?
Прошу?
Будь ласка, назвіть ознаки, як ви його будете ідентифікувати?
Які ознаки? Я ж не можу знати, хто їде в автомобіль. Правильно?
Має бути орієнтування, у вас має бути не тільки його прізвище, а також на кого він схожий, тому що можна підробити документ. Кого ви розшукуєте?
Правильно. Тому й
Чоловік, жінка, скільки років?
чоловік, жінка та їхній брат.
Тобто зараз в машині сидить чоловік, жінка та їхній брат?
Ні, я не знаю, я ж не знав, хто там сидить.
Тобто ви можете будь-кого зупиняти і причіплятися просто.
Я ж зупинив цей автомобіль, розумієте? Хотів, щоб мені пред'явили документ.
Ви просто хотіли, інспектор.
Назвав, підійшов, причина зупинки, я все пояснив вас.
Яка причина зупинки? Ще раз вас питаюся.
Я ж вам пояснив, я ж вам пояснив, так.
Водій схожий на злочинця.
Ні, я так не сказав, що він схожий.
А, а що ви сказали?
Я вам поясню, є встановлені особи. Розумієте, є встановлені особи.
Тобто ви можете будь-кого зупиняти. Він схожий на злочинця? Зовнішній вираз його схожий на злочинця?
Я, я, я не можу сказати, чи він є схожий. Я...
То що ви від нього хочете? Тобто ви можете будь-кого зупиняти?
Що він пред'явив документ, що він пред'явив документ.
Це безпідставна причина. Ви можете будь-кого?
А яка у вас є, а яка є підставна для, для вашого випадку?
Він схожий на злочинця по орієнтуванню?
Яка є підставна? От скажіть.
Я питаюся, він схожий на злочинця?
Ні, він не схожий.
Можливо, я злочинець, я інспектор.
Можливо, він перевозить пасажирів.
Можливо, я злочинець. Будь ласка, давайте, може, мене звірите.
Можливо, чому ні? Можливо, бути, може, можливо бути може все, правильно? Правильно?
Все може бути.
Звичайно, а чого ні? А чого ні?
Давайте мене звірте, будь ласка.
Я, в мене нема необхідності вас.
А там є необхідність.
Я не звіряв його. Я хотів просто, щоб він мені пред'явив документи на вимогу працівника міліції.
Ви просто хотіли. Ви просто хотіли.
На працівника міліції вимога пред'явити ваше посвідчення водія.
Інспектор, ваше хотіння нас не цікавить. Ваше хотіння нас не цікавить, розумієте?
Це вас не цікавить.
Нас не цікавить. І водія не цікавить ваше хотіння.
Вас не так, вас не цікавить. Водія не цікавить.
Водія не цікавить тим більше.
А, а що водія цікавить взагалі?
Я вас ще раз питаюся, водій схожий в орієнтуванні?
Він не схожий.
Ви, ви маєте, будь ласка, зачитайте орієнтування.
Але я вам поясню.
Якщо він не схожий, що ви хочете?
В нас всіх фотографій немає.
Це ваші проблеми, інспектор.
Що поїхав, що далі?
Питаюся, що ви від водія хочете?
Добре, що я поїхав.
Законна причина зупинки.
Посвід... Пред'явити посвідчення водія.
З якою метою?
З тою метою, якою я вам пояснив.
З якою, поясніть ще раз, я не пам'ятаю вашої пояснення.
Ну, з якою я вам пояснив. Та я не буду вам повторяти сто раз.
Бо ви нічого не пояснювали, інспектор, поясніть ще раз.
Я вам пояснив, шановні, чуєте?
Я вас питаюся, водій схожий?
Як вас звати?
Водій схожий?
Юрій, пан Юрій.
Водій схожий?
Ні, не схожий.
Що ви хочете від нього?
Встановити особу, хто він є.
Для чого?
Як це для чого?
Ви знаєте, коли можна встановлювати особу? Тільки тоді, коли ви особу підозрюєте в вчиненні злочину. Ви підозрюєте водія у вчиненні злочину? Персонально ви підозрюєте його чи ні?
Вам ще раз спочатку поясню.
Це ваша відповідь? Це ваші командири це відео будуть бачити, я це покажу Казміруку.
Та будь ласка, хай дивиться, я та показуйте кому хочете.
Я вас питаюся, ви підозрюєте водія в вчиненні злочину?
Будь... Я вам пояснив, я його не підозрюю.
Ви підозрюєте водія в вчиненні злочину?
Я вам пояснив, я його не підозрюю, не підозрюю, не підозрюю, не підозрюю, але автомобіль був, щоб пред'явили мені документ.
Що ви від нього хочете? Для чого? З якою метою, інспектор?
Шановний, я з вами не буду спілкуватися, бо ви мені задаєте одні і ті самі запитання.
Ви не відповідаєте на моє питання.
Я вам, я вам ще раз поясню, ви мені задаєте одні і ті самі.
Я вже вам казав, інспектор, не заганяйтеся, чуєте?
Заганяйтесь то ви.
Це ви заганяєтеся. Люди побачать це відео і оцінять, як ви, як ви спілкуєтеся.
Заганяйтесь ви. Дуже добре, ну нехай бачать. Будь ласка. Будь ласка, нехай бачать.
Будь ласка, не заганяйтеся, вас прошу.
То будуть всі тепер їздити і не пред'являти документи, чи що?
Ну і за чого?
Через таких, як ви, так.
Бо ви заганяєтеся.
Заганяйтесь то ви.
Ви не маєте законних підстав для зупинки.
Я вам пояснив законну підставу.
Я законні підстави.
Я не є попугай, що вам поясняти і
Якщо є орієнтировка, можна всі машини підряд, підряд
Та
повторяти сто раз.
зупиняти.
ви один раз поясніть, я вас питався.
Одне і те саме. Я вам пояснив.
Ні, ну та я що говорю?
Орієнтировка закрита, наскільки я тільки що дзвонив, сказали, закрита орієнтировка.
А не може бути закрито, якщо, якщо людина є в розшуку, її не може.
Я ж говорю, ну, вище трошки там, що вони ззаді, бро.
Якщо людина є в розшуку.
Вже в Інтерполі.
Брезний, можеш пояснити?
Наскільки